Скажіть, будь ласка, чи можна кошти по програмі єВідновлення переказати за кордон? О, це взагалі шикарне запитання. З 22-го року, з лютого місяця, з дня початку повномасштабної війни, банки перераховують за кордон лише на лікування і на навчання кошти. Тому перерахувати кошти ви не зможете. Да, ви їх можете покласти тут на рахунок, безумовно, не покласти, вони вам прийдуть на рахунок, і там користуватись 100 тисяч гривень, але не в день, а на місяць. Якщо я правильно розумію, в Україні в день, а там вже є обмеження. Тому думайте, щоб вивести їх за кордон, вам недостатньо просто їх зняти з рахунку і поміняти десь там на долари і вивести. Вам потрібно знімати з рахунку по 100 тисяч гривень, тут же міняти їх на ту валюту, яку ви будете. Якщо ви везете євро, то на євро. Не можете купити долари, в квитанції буде, а везти євро. І коли у вас будуть ці дві квитанції, сам договір купівлі-продажу обов'язково нотаріуса потрібно попросити, примірник на бланку. Потім обов'язково цю квитанцію на зняття гривні, купівля валюти. І коли у вас це все буде, тоді ви можете йти на червоний коридор при переходженні кордону, заповнювати декларацію, таку ж саму декларацію на в'їзді в країну маєте ще заповнити. Тому це цілий процес. Тільки продаж, офіційний документ на нотаріальних бланках не дає вам, увага, не дає вам можливості перетинати кордон з грошима в сумці. Дуже зараз багато грошей вилучається на кордоні, потім рішенням суду, багато хто програє з громадян такі суди, тому будьте з цим дуже обережні. Проконсультуйтесь з юристом, з адвокатом, з нотаріусом, зателефонуйте на гарячу лінію прикордонної, не прикордонної, а митної служби, обов'язково, тому що, і майте на увазі, якщо, наприклад, ви їдете втрьох і кошти десь у одного, то ви маєте всі мати по 10 тисяч, всім роздати кошти по 10 тисяч. Не так, я тут, в мене родина, да, можна на маленьких діточок привозити всім по 10, не більше 10 тисяч без декларування можна йти зеленим коридором, але кошти, ну, дітям не треба давати, а якщо у вас вже повнолітні біля вас, то обов'язково їм дати по 10 тисяч, не вести все в одному місці.